Двері, тобто, щоб він мав вільний прохід до кімнати, де комісія знаходиться технічна перерва. В цей час два народних депутати, також представники, від, які прибули разом з народними депутатами, намагались увірватися в приміщення, застосовуючи при цьому фізичну силу, внаслідок чого я та мій напарник терміново прийняли рішення щодо недопущення зриву виборчого процесу, також охорони документації, яка знаходиться в службовому приміщенні, також безпеки осіб, які перебували в кімнаті, тобто членів виборчої комісії.
І що ви зробили?
Ми перешкодили вхід особам до кімнати, а саме встали двоє на вході дверей. Намагалися їх закрити, хоча нам, на нас чинився тиск, люди не давали нам закрити двері. Ми все-таки після прибуття допомоги чотирьох співробітників спецпідрозділу «Беркут» ми все-таки закрили двері і також забезпечили охорону
Якась, якісь заходи там фізичного впливу там.
Заходи фізичного впливу ми не застосовували, морально спецзасоби не застосовували, морально людей не давили.
Засоби.
У відповідь на брутальні слова в нашу, в нашу адресу реагували повністю адекватно, не відповідаючи на це. Зокрема, попереджаючи людей про відповідальність, яка може наступити за вчинення протиправних.
Міліція е, выталкивала наблюдателей от О Б С Е.
Категорично заперечую, тому що при прибутті двох спостерігачів, а також перекладача, вони мали вільний доступ, вони підійшли до дверцят, які були зачинені. Дверцята вставлені, вставлене стекло. Вони мали змогу дивитися, чим займається комісія.
Комісія під час...
Зокрема, після вищезаданих дій також був допущений журналіст телеканалу Т В І, оператор, який також мав змогу знімати події, які, які відбувалися під час технічної перерви.
Тобто там є віконечко, через яке можна знімати?
Там є віконечко, де, звичайно.
Стекляні.
Стекляні двері такі по пояс, можна знімати, обикновенне стекло можна знімати свободно.
Після, після припинення галасу, протиправних дій, нами було ми
Їх всередину не пустили, але дозволили знімати.
Звичайно. Тобто вони могли.
Він якийсь час знімав, а потім
Да. А потім він розвернувся.
Скажіть, у вас Т В I акредитовувалися чи ні, перед тим, як сюди заходити? Не акредитовувалися.
А вони посвідчення пред'являли? Ні, не пред'являли.
Стаття сто сімдесят один Карного кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів».
Ребята, вы совесть имеете, там человеку плохо.
Я
Добре, але може, можете, будь ласка, не знімати. Будь ласка, не знімати.
Цю геть! Не було тих фальсифікацій. Таким чином, щоб цієї банди тут не було.
Очень правильно.
Свобода, оце демократичні сили. А це банда, яка нас там крадає. Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть!
Не кричати, а фальшувати не треба. Які не
А це що це? Ну що це це? Як це не дають? Що значить не дають? Є це зробити траля-ля.
Я смотрю, украинская казацтво, да?
Факультет нашого Запорожжя. Йдемо. Оті Жигулі, оце їхні стоять.
А ну,
Юра, ти панікер, Юра. Юра, тобі сказали, що починається робота,
Давайте их ознакомим с законом.
Ганьба! Ганьба!